Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, нарешті ми приїхали додому. Зустріли нашу сестру із сім'єю, з дітьми, з чоловіком в аеропорту. І вже приїхали додому і накриваємо на стіл. Робимо вечерю святкову. Другий раз. <laughs> Вчора накривали, потім все прибирали і сьогодні знову. Вже всі наші тут. І покажу, що ж ми приготували. Це на столі стоять холодні страви. Зараз покажемо, у нас є супчик, зварили, щоб їм було з дороги файненько, картопелька доварюється на пюрешку. Далі в духовці голубці, котлети, реберця, качка, <laughs> м'ясо, видів м'яса, ну, нормально так, щоб посмакували. І ось такий солоденький стіл. Тортик, желе, пташине молоко, печиво, ось квіточки. Тут уже показую, як хлопці наші граються. Вони дуже раді, дуже ждали своїх братанів, як вони кажуть. Вже ось всі сидять, вечеряють. Котлети, рибка червона, моя улюблена. Все по-простому, по-сімейному, але затишно і смачно. Ми дуже раді і дуже вдячні Богу, що все закінчилось благополучно. Добре, що вони добралися сюди. Це Богостроїв. Ми дуже раді. Вже можна спокійно поспати ніч. Ось тут такий солоденький стіл, фрукти, все солоденьке і смачненьке. Ну що, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.